Вітаю в ефірі «Мій комфорт» – проект, що допоможе знайти відповіді на усі квартирні питання. І сьогодні поговоримо про переваги житла в новобудові та ексклюзивні дизайнерські рішення для вашої оселі. Комфортне життя починається із житла вашої мрії. Якщо ви вже посадили дерево, народили дитину та переймаєтесь питанням, як побудувати дім, «Зелений квартал» вже потурбувався про це та має комфортне житло для вас. Сучасний комфортабельний комплекс «Зелений квартал» розташувався у затишному куточку міста, що на вулиці Трудовій п'ять дріб один А. Унікальне місце та висока якість будівництва в поєднанні з демократичною ціною надають сучасному житловому комплексу вагому інвестиційну привабливість. «Зелений квартал» – це ще й додаткові переваги сучасного планування квартир, унікальний проект внутрішнього двору та продуманий до дрібниць благоустрій території. Просторі, світлі та комфортні квартири вже чекають на своїх господарів.
А сегодня мы хотим вашему вниманию предложить и посмотреть э, стандартную планировку стандартной квартиры двенадцатой секции. Эта секция у нас является уникальной, так как она с аркой. Это четырехэтажный дом с техническим этажом и э, расположение трехкомнатных квартир двухстороннее. Есть квартиры восемьдесят два квадрата, есть квартиры восемьдесят девять.
Трикімнатна квартира у зеленому кварталі – це житло для людей, які перш за все цінують простір помешкання та чудові краєвиди. Покупці отримують квартиру з теплозахисними вікнами, опалювальним котлом, лічильниками та косметичним ремонтом. З кухні відкривається вид на внутрішній дворик, що невдовзі стане оазою відпочинку усіх мешканців житлового комплексу. Гарного краєвиду з вікна повинно бути багато, тому родзинкою просторої квартири є й встановлені панорамні вікна у інших кімнатах. Трикімнатна квартира у зеленому кварталі має вдосталь місця для втілення ваших найшаленіших дизайнерських фантазій. Крім того, вона неймовірно зручна та має бонуси.
Планировки спланированы таким образом, чтобы дать максимальную, э, максимально использовать площадь квартир. Предусмотрены как и отдельно ванна, туалет, так и удобные гардеробные. Есть и кладовка. Все э, удобства, которые, о чем мечтает, вернее, наша хозяйка, здесь предусмотрены.
Зелений квартал – це відмінний варіант для тих, хто не бажає мешкати у кам'яних джунглях нових масивів, а жити у зеленому куточку міста. Відчуйте нову якість життя разом із зеленим кварталом. Ласкаво просимо додому.
Формулу комфортного життя знають і дизайнери салону «Aquaroom». Вони допоможуть зробити вашу кухню та ванну кімнату затишною та стильною. Дивіться! Ви почали ремонт у ванній кімнаті, продовжуйте його зі смаком. Салон «Aquaroom» може запропонувати безліч дизайнерських рішень для оздоблення підлоги, стін та решти куточків вашої ванної кімнати. Професійні дизайнери довіряють кераміці. Цей матеріал беззаперечно є найкращим для оздоблення ванних та кухонь. Сьогодні більшість керамічної плитки для ванної випускається колекціями, які включають в себе плитку для підлоги, стін і декоративні елементи. Для єдиної дизайнерської серії характерна загальна тематика і візерунок. У колекціях керамічний матеріал випускається в різнокольоровій гамі. Це дає можливість зонувати приміщення плиткою різних тонів з одним мотивом або малюнком. Спектр пропозицій колекції керамічної плитки для ванної величезний. Дизайнери салону «Aquaroom» допоможуть не розгубитись та обрати індивідуальний варіант для вашої оселі. Зовнішній вигляд керамічної плитки так само важливий, як і якість. Втім, про це вам точно не варто турбуватись. Дизайнери салону «Aquaroom» працюють з європейськими виробниками, яким можна довіряти. У салоні ви знайдете матеріали з Іспанії, Португалії та Італії. До вашої уваги кераміка від відомих світових брендів «Новабел», «Перонда», «Аппе», «Апарічі», «Новогрес», «Річетті», «Алмера», «Памеса» та «Балдокер». Різноманітні типи покриття керамічної плитки додадуть стильних ноток у дизайн ванної кімнати або ж кухні. Якими будуть стіни у вашому помешканні, глянцевими, матовими або ж полірованими, обирати лише вам. Сучасні та класичні, однотонні та кольорові, тематичні та неймовірно оригінальні – такими є колекції кераміки у салоні «Aquaroom». Тут ви знайдете керамічну плитку навіть з українським орнаментом вишиванки, яку представляє іспанський бренд. Різноманіття декору для стін вашого помешкання вражає, тож дизайнери салону «Aquaroom» зможуть втілити найшаленіші дизайнерські бажання своїх клієнтів. Зробіть свою ванну кімнату неповторною та бездоганною з керамічною плиткою, придбаною у салоні «Aquaroom». Саме тут здійснюються мрії про вашу ванну кімнату. Крім того, тут краща якість і краща ціна.
Потурбуйтесь і про оригінальні дрібнички для вашого житла. У цьому вам допоможуть професійні дизайнери салону «Ренуар». Про оригінальні дизайнерські рішення для вашої оселі дивіться далі. Чи не кожен мріє про власний будинок, комфортний і просторий, а ще він повинен бути безпечним та зручним. Не останню роль відіграє і зовнішнє оздоблення оселі. Фахівці радять обирати якісний обробний матеріал, який би не лише прикрасив помешкання, а зробив його унікальним та неповторним. Дизайнери салону «Ренуар» знаються на тонкощах фасадного декору та готові реалізувати будь-які архітектурні задуми оригінальних проєктів, а допомагає їм у цьому продукція якісних європейських виробників. Декоративний камінь є чудовим матеріалом для оздоблення фасадів та стін як ззовні, так і всередині приміщень. А ще він має беззаперечні переваги. Колекції декоративного каменю унікальні, вони представлені різноманітністю форм і кольорів. Професійним виробникам декоративного оздоблювального каменю вдається максимально достовірно передавати усі характерні особливості природного матеріалу. Водночас він коштує дешевше. Висока якість оздоблювального матеріалу відповідає найсуворішим світовим стандартам. А ще декоративний камінь має високий коефіцієнт морозостійкості і міцності. Створіть унікальну атмосферу улюбленого куточка світу прямісінько в своїй оселі. Декоративний камінь стане стильовою родзинкою архітектурних особливостей різних країн. Подаруйте вашому помешканню стильне оздоблення. У цьому вам допоможуть дизайнери салону інтер'єру та ексклюзивного декору «Ренуар». А ще саме час подбати і про сонцезахисні системи. Вони допоможуть залишити комфорт та затишок вашого помешкання у таємниці. В салоні «Ренуар» сонцезахисні системи представлені у широкому та оригінальному асортименті. Сьогодні їх застосовують не лише для захисту від сонячного проміння, а й для стильного оформлення вікон. Різні варіанти жалюзів, ролетів, маркізів, навісів та інших сонцезахисних систем ви можете знайти у салоні «Ренуар». Вони зручні, надійні в експлуатації, довговічні, а головне – легкі в управлінні. Різноманітність видів і технічні можливості сучасних сонцезахисних систем дозволяють підібрати оптимальний варіант для вирішення індивідуальних завдань кожного проекту, а використання відповідних пристроїв управління дозволить розпоряджатись ними максимально ефективно. Внутрішні та зовнішні, з ручним та автоматичним керуванням, вони можуть самостійно дбати про ваш комфорт і реагувати як на сонце, так і на раптові опади, і вмикатись або вимикатись автоматично. Завдяки сучасному дизайну, різноманітним матеріалам, кольорам і відтінкам, стильне віконне оздоблення допоможе створити теплу і затишну атмосферу в будинку та строгу і ділову в офісі.
Високі експлуатаційні характеристики і довговічність, водо- і пиловідштовхуючі властивості, а ще величезний вибір кольорів та фасонів. Усе це допоможе обрати унікальну сонцезахисну систему, що стане стильним компонентом дизайну будь-якого помешкання. Ренуар знає, яким повинен бути дизайн стін та вікон у вашому помешканні. Не прогавте гарячу літню пропозицію. Салон «Ренуар» пропонує придбати сонцезахисні системи рулонних штор та штор плісе із знижкою мінус тридцять п'ять відсотків. Акція діє до першого липня. На цьому у нас все. Експериментуйте, приймайте сміливі рішення та змінюйте своє життя разом з проектом «Мій комфорт». Побачимось!